Доброго вечора, ми з України, чи доброї ночі. Як бачимо, зараз двадцять третя п'ятдесят чотири. <clears throat> Тем, темна, темнісінька ніч. Світла немає вже четверту годину. Е, Пішов глушити свого генератора, чую, щось дзенчить. Ну, такий не металевий, не металеве тертя. Думаю, що сталося? <clears throat> Заглушив, заводю, хрусь. Бачу пластик всередині. Як вияснилось, відкрутив усе ці з кікстартера, відламався пластик. Ну, він такий хрупкий дуже. Ну, давай відкрутити його. Відкручувати. Три відкрутили, два відкрутилось, третій ось сварка така то точечки. Зірвалася. І все, і ніяк. Закласти сюди ключик на десять. Ось цей кожух захисний, він ось так ось стоїть. Ось так. Е, вийшло так, що легше було відкрутити раз, два, отам три, чотири. Весь кожух стартером відкрутив, зняв, е, відкрутив нарешті. Потім, <clears throat> що вияснилось? Вияснилось, що ось трошечки видно, де чиркало воно. Геть трошечки за пару цих доставало. Ну, це турбінка охолоджуюча. Бачимо, як зношується все. Ну, це таке. А зараз вийде так, що треба буде брати, варити, приварювати точечками і ставити все. Ну, все обратно. Ще трошки, думаю, походить. Принцип тут, тут такий, як бачимо. Смикаєш і вилазить. Трошки заїдає якийсь він, ну він з нуля так, такий стартер. Ну, який генератор, такий стартер, що тут сказати. Але так чистесенько, ніде нічого не підтікає. З-під головки бачимо підпотівання. Напрацювання у генератора вже близько, я не знаю, близько, напевно, годин п'ятдесят, може і вісімдесят. Вже багатенько спалив бензину. Ось так от. Так що вам генераторів ті, що не ламаються, а той, що є, хай не ламається вже. Все, всім па-па, спокійної ночі.